Нелегальні копальні з'явилися під Костянтинівкою. Невідомі особи почали майже у промислових масштабах видобувати природний камінь, що використовується у оздобленні. Коли крім кийок та лопат на озброєнні у копачів з'явився екскаватор, місцеві мешканці почали бити на сполох, звернулися до журналістів.
Дождь, снег, непогода, все время бригада работала практически каждый день. А последнее время, смотрю, появился экскаватор. Ну, я, по крайней мере, раз пять его видел.
Під час виїзду на місце журналісти побачили одразу кілька копанок. Поряд на пагорбі працював екскаватор та близько 10 робітників. Представники засобів масової інформації вирішили викликати поліцію. Вже за кілька хвилин копачі почали згортати свою роботу, а екскаватор став швидко залишати територію. Прибуває черговий наряд поліції, збирає пояснення у журналістів. Правоохоронці зносять покинуті копачами знаряддя праці, описують знайдене, фіксують збитки, завдані природному середовищу.
Будет производиться оценка компетентными органами, будет дан запрос и будет оценка нанесенного ущерба.
Як проводитимуться слідчі дії, чи буде встановлено організатора даних робіт, покаже час. Проте варто відзначити, що попит на природний камінь доволі високий. Його вартість на сайтах в інтернеті доходить до 200 гривень за один квадратний метр. Тож даний бізнес є надрентабельним. Неприпустимим називають подібний нелегальний видобуток корисних копалин у Європейському Союзі, інтегруватися до якого прагне Україна.
Такая деятельность, она незаконная, да. И здесь самое главное, что в таких случаях должен действовать закон, и такие, в принципе, как сказать, бизнесы, да, они должны пресечаться, потому что это не только проблема с местной экологией, но это тоже и проблема с незаконными рабочими, ситуация с тем, что не платятся налоги и так далее, и так далее.
Проте на допомогу Європи у боротьбі з тіньовою сферою діяльності Україні очікувати не варто. Як наголосили представники ЄС, це виключно сфера компетенції українських органів влади та правоохоронних структур.